Коли на вулиці похмура погода, Ольга Олегівна сама собі сонечко. Цього разу я вирішила зробити для себе різнокольоровий ритуал для душу. Як це виглядає? Зараз я збираю ось, наприклад, такий блакитний кошик для душу. Цю ідею я підгледіла у американських тікітоках, де дівчата перед Різдвом збирали для своїх бесті такі собі подаруночки для турботи про себе. Там вони клали різні рушнички, кремчики і все таке. Я подумала, а чим я гірше? У мене немає таких подруг тут в Китаї, які додумаються мені щось подібне подарувати. Але в мене ж є найкраща подруга зараз, я сама собі. Тому я швидесенько забігла на Taobao, Alibaba і всі ці дешевенькі сайти. Це все мені обійшлось близько тисячі гривень на всі кольори. Щось в мене було вдома вже заготовлене, і на це не треба було витрачати гроші, що я дуже люблю. Економія — це взагалі про мене. Правда, не завжди, але іноді так. І ось я вже збираю цей кошик, отримую величезне задоволення, і цей світ не здається мені таким страшним.